Доброго дня, любі друзі! Будемо заливати мильні квіти. Добавляємо віддушку, тобто запахи, олія, віддушка, як хочете, так і називайте. У мене в даний момент оліо фрагола. У нас вже підготовлені формочки. У минулому відео ми бачили, що треба підготовити, збризнути алкоголь спиртом. Спирт технічний в мене в даний момент. І я хочу, це форма троянди, я хочу, щоб вона в мене була така, з двох кольорів. Спочатку я буду наливати білу основу. В кого прозрачне мило, треба додати акрилік білий, щоб був матовий колір. Бо якщо буде фарба додана тільки в прозоре мило, то буде таке, як скляне виглядати. Негарне, я не користуюся і вам не раджу. І ллємо, теж додамо 3-5 капель. Розмішуємо. І біленьку ми налили і так, щоб зайшло в кожну щілинку. І ллємо струєчкою фарбоване. Фарбую. Постукаємо, щоб пузирки вийшли. Бачите, як виходить. І бризнула спиртом, пузирки пропадають. Фарбую я акрилік, розбавляю теплою водою. Холодною будуть такі крапельки не розведені. Так що теплою, дуже теплою водою. І спобовтати. Або спеціальні фарби, там, де я купляю мило. Аромасоф, мильна деревушка, будь-де, навіть Вайберес, AliExpress, Amazon є. Там написано для мила. Отакі. То ці є взагалі бомба, але їх мені мало. Так що наливаємо білу, це теж троянда. Наливаємо біленьку, повертаємо, щоб затекло. І виливаємо кольоровий, будь-який колір, який ви бажаєте. Постукаємо, щоб вийшли пузирки, бризкаємо спиртиком. Розігрівала мило. Я замовляю, це в мене буде така, не знаю, більш світла. Замовляю я мило по кілограму, а цей раз мені привезли, їхали туристи до нас, моя рідня, і мені привезли 10 кілограм цілий кусок. То я різала на такі кубики, зараз вам покажу. Потім кладу в такі ємкості і ставлю в електродуховку, в мікроволновку. І розтоплюю мило. Мило треба, щоб тільки розтопилося, не доводити до кипіння, щоб не закипіло. Ви мене зрозуміли. Будете. Я ставила на розморозку, як тільки починала, боялася. Ну, взагалі, знаєш, для новачки дуже відповідальні. Саме більш чесні, <laughs> порядні люди новачки. Дотримуються всього. А вже потім, як наб'єш руку, то халтуриш. А цю ми зробимо, виліємо рожеву в центр і виліємо біленьку. Не забувайте бризкати спиртом. Покажу вам, які кубики, візьму друге мило для тарілочки.
Оце в нас, оце я на такі кубики ріжу і ставлю в мікроволновку, щоб його розтопити. Ви мене зрозуміли, так? На такі шматочки. Розтопила мило, тільки повторюю, щоб не закипіло. Добавляємо фарбу. Капаємо запашку, запах, тобто. І наливаємо. Підстукуємо, щоб вийшли пузирки. Розбризкуємо спіртиком. Розігріваю я мило. Я вже вам казала, як. На розморозці спочатку декілька років починала, розтоплювала. А зараз вже декілька років просто ставлю на варку на 3 минути. І слідкую до наступного відео. Залишаємо, щоб захололо, і зустрінемося.